Минулого разу я грав на шести різних машинах на якомога кращий результат. А так як на Су 130 ПМ до цього я зіграв лише 30 боїв, результат на ній був дуже поганий. Лише 1500 середньої шкоди та вінрейт 20%. Після чого було прийнято рішення зіграти ще одну сесію і постаратись грати на максимум. Звісно, на якісь захмарні результати я досі не тягну, але 2350 середньої шкоди та вінрейт 70 вже виходить. Я просто ненавиджу кустовий геймплей, тому перші бої мене або дуже швидко зливали, бо я упоровся, або я перестоював і не встигав завдати нормальну кількість шкоди. Але з кожним боєм машина ставала більш зручною та зрозумілою. Приблизно на шостий-сьомий бій я потроху переставав її ненавидіти, а на дев'ятий-десятий вона навіть почала мені подобатись. До речі, для тих, хто не вірить, що можна так швидко бустанути себе у навичках гри на якійсь машині, в кінці відео я прикріпив результати кожного бою. Що я можу сказати з приводу даної машини? Поки що вона зайшла мені не на всі 100, але я відчуваю, що я граю відсотків на 60-70 від того, що вона може. А як ви граєте на цій машині, пишіть в коментарях. Цікаво, наскільки я далеко від ідеалу. Дякую за перегляд, UAStyle, до зустрічі в наступних відео.